Леле, схоже, я на місці. Хто тут? Тобі просто видалося, Помні. Незабаром твоє життя назавжди зміниться. Що це було? О, я вагітна. Я геть до цього не готова. Вдале приземлення. Джаксі, маю сюрприз. Юху, обожнюю свою роботу. Що, матиму дитину? Хе, майбутня матуся повинна більше їсти. І це остання адреса на сьогодні. Привіт, Рагато! Витівка вдалася. Це був напрочуд дивний сон. Привіт, малюку, я твоя мама. Мушу репетирувати новий номер. Зосередься, Помні. О, боляче! Моя циркова кар'єра під загрозою. А що, як це буде номер із обручем? Не так вже й кепсько. Втім, мені потрібне ще дещо. Хм, чи тут знайдеться плащ для мене? Те, що треба. У такому вбранні живота геть не видно. Я це купую. На сцені неймовірна Помні. Пані, що ви тут собі дозволяєте, га? Це крамниця, а не готель. Геть звідси. Але мені нема куди йти. Що вдіяти? Чудово, тепер це мій дім. Мені тут дуже подобається. Солодке доставлення дуже вчасно. Ми з малюком неабияк зголодніли. Смачніше годі й уявити. О, солодкого було забагато. Уф, я ледве не спізнилася. Такого надалі не повториться. Додамо приємного аромату. І не забуваймо помити руки. Дивно якось, а де Помні? Пані, ви знову спите? Час на сцену? Перепрошую, ненавмисно сталося. Ти чекаєш на дитину? Тобі не місце в моєму цирку. Все скінчено. Втім, музика завжди покращує настрій. Малюку, чи тобі подобається? Твоя матуся все одно стане зіркою. О, ідеальний відпочинок. Але я страшенно зголодніла. Ваш обід, пані Рагато. Чудово, але дуже мало.
Смачного, пані Рагато. Чудово, але малюк ще не наївся. Пригощайтеся, пані Рагато. Нам потрібно більше їжі. Евельде, чи нам довго чекати? Мені це подобається. Хе-хе, ми наїлися. Чи це тут йога для вагітних? Чи всі готові? Я королева йоги. Рагато, ти неймовірна? Просто неперевершена. Я знаю. Доброго раночку, світе! Нам не завадить підкріпитись. Королівський сніданок. Не вірю власним очам. Ти хто така? Це мій дім. Іди собі. Допоможіть, мені нема куди йти. Забирайся геть. Як скажете, пане. Шалене нахабство. Діти, повторюйте за мною. Спершу ну ми перекусимо. Обід балерини смачно й корисно. А це хто? О, вона зірка. Пані Пенні, ви лиш погляньте. Вона має показати нам свої трюки. Помні має ділову пропозицію. Так, я вже їду. Малюку, в нас розпочинається нове життя. Запізнюватися не можна. Один квиток, будь ласка. Добрий день, пані Пенні. Помні, ми на тебе чекали. Покажи, на що здатна. Діти, чи зможете повторити? Вам все вдасться. Помні, ти врятувала наше шоу. Дякую. Яху! Я тепер заможна. Що маємо сьогодні на сніданок? Це обурливо. Тебе звільнено, Мері. Я все виправлю, пані Рагато. Навіть не намагайся, прощавай. Прислузі не можна довіряти. Все доводиться робити самотужки. Ласкаво просимо, пані Рагато. Ну, ми оглянемо вас. Трохи терпіння. А тепер листівка для гендер-паті. Нехай це буде сюрпризом. Усього найкращого, пані Рагато. Влаштуємо вечірку. Це гендер-паті. Запрошені всі. Гості незабаром будуть. Рада вас бачити. Веселімося. Зараз дізнаємося найголовніше.
Уху, матиму хлопчика. Вітаю, Рагато. Найновіша модель. Дякую. Любий, ти де? Що ви вже надумали? Навіть не мрійте. Цікаво, що тут. М, непогано. Саме час започаткувати власний бізнес. Я не можу вчинити по-іншому. Я на місці. Ова, тут сила силенна всього. Покупцям це сподобається. Ха, запишіться на мій рахунок. Моя крамниця буде наймоднішою. Ми відчинені. Хто хоче собі новий образ? Покваптеся, секретний розпродаж.
Mm.
Дитинко, приходь. Тобі сподобається, Люба. Малюку, все відбувається згідно з планом. Чи це тут модна крамниця? Ось і перші покупці. Ласкаво прошу. О, неймовірно.
Wow. Wow.
Ти ошуканка. Не заважайте вести бізнес. Ми це купуємо. Ідеальний вибір. Малюку, нам вдалося. Ваше замовлення, пані. Дякую, залиште собі решту. Ну, ми скуштуємо? О, так смачно. Сьогодні чудовий день. Привіт, я Тайлер. А я Помні. Поглянь, як я вмію. Помні, маємо стільки спільного. О, мені потрібен лікар. Помні, мерщій. Моїй коханій потрібна допомога. Негайно. Пані, ви в надійних руках. Вітаю, маєте дівчинку. Помні, тепер ми батьки. Ох, тут до біса багато прибирати. Ой-ой, почалося. Я впораюся. Малюку, привіт. Я так довго на тебе чекала. Тепер ми маємо гроші на їжу. О, невже почалося? І на допомогу чекати нема від кого.
Крихітко, тобі слід переодягнутися. Нам потрібен дитячий одяг. Гроші не проблема. Крихітко, чи ти готова? Довірся мамі. Дрібното, зараз ночуватимешся. Невдаха. Юначе, вам тут не місце. Ви погано поводитесь. Дякую, пані. Ви мене врятували. Пухнастику, я вдома. Ой-ой, сподіваюся, я не проспала. Що там у моєму списку справ? Перший пункт – чисті зубки.
Ага.
Далі охайна зачіска. Хі-хі, і ще дещо. Готово. Гігієна – це дуже важливо.
Yay.
Жодних бактерій. Час іти в душ.
Ah.
Сінді, чим поснідаєш? Може, яєчнею? І додамо трохи вітамінів.
Ah.
Пухнастику, чи ти зголоднів? Хороший котик. Мамо, я вже йду. Ауч. Я страшенно зголодніла.
Ah.
Смачного, Люба. Щоб добре вчитися, потрібні вітаміни.
Mmm.
Це було смачно. Не спізнися в коледж, Люба.
Oh.
Мамо, я ніколи не запізнююся. Математика, біологія, хімія.
Hmm.
Наче все. Де моя форма? Мамо, побачимося ввечері. Привіт, улюблений коледже. Оце так зачіска. А сукня ще гірша. Сінді, ти невдаха. Знову ви за своє. Чому ж мене ніхто не любить? Розпочинаємо заняття. Маємо сьогодні тест. Почнімо. М, знову ця математика. Хі-хі, простіше не буває. Пані Пенні, я все виконала.
Oh.
Сінді, це відмінно. Можеш іти додому. А ти, Кайлі, залишишся після занять. Куди поспішаєш, невдахо? Маю заняття з фортепіано. А ось і ти, Сінді.
Oh.
Покажи, на що здатна.
Yay. Uh-huh.
Дуже талановито.
Wow.
Це геніально.
Mm.
Сінді, матимеш видатне майбутнє. Побачимося наступного тижня. А я на тебе чекала, Люба. Ой, я страшенно втомилася. Час вечеряти, Сінді. Я готую вітамінну пасту. Пальчики оближеш. Найкраща вечеря для найрозумнішої дівчинки. Смакота. День був дуже насиченим. Котра година? Пухнастику, ти такий нечупара. Поганий котик. Сьогодні останній день перед канікулами. Треба підготуватися. О, мені нічого не допоможе. Мамо, я в коледж. Сьогодні ми нагороджуємо нашу найкращу студентку. І це Сінді.
Oh.
Вітаю, ти на це заслужила. Що? Вона ж не гарна. Сінді, шукай собі інший коледж. Відчепися, Кайлі. Панянко, ви жахливо поводитесь. Мені час іти додому. Мамо, я стала найкращою студенткою коледжу. Вітаю, Люба, ти на це заслужила.
Wow.
Пухнастику, маємо попереду всеньке літо. Мамо, я допоможу. Сінді, ти в мене найкраща. Трясця, я така незграбна. Мамо, я невиправна. Наплічник?
Hmm.
Мапа?
Oh.
Але навіщо? Отакої я зовсім забула сказати. Ти їдеш до літнього табору. І нам уже час вирушати.
Uh-huh.
Пригоди не чекатимуть. Повеселись, дитинко. Ласкаво прошу до табору. Привіт, я Сінді. Займай своє місце. Хм, а тут непогано. Привіт, дівчатка.
Mm.
Нумо дружити. Не впевнена. Ти схожа на невдаху. Даремно я сюди приїхала. Може, завтра буде краще.
Риболовля – це цікавезне заняття. Сінді, час освіжитися. Ха-ха, сподіваюся, ти вмієш плавати. Допоможіть! Сьогодні був жахливий день. Ну, ми влаштуємо Сінді веселі канікули. Вона пошкодує, що сюди приїхала. Чи всі сплять? Отже, я в душ. Не поспішай, Сінді. Маємо для тебе сюрприз. Ой-ой, де мої речі? Я нічогісінько не бачу. Допоможіть. Хі-хі, я вас знайшла. Я вмію грати у схованки. Сінді, це лише початок.
Hmm.
Хм, час для пранку. Сінді, ти будеш у захваті. Дівчатка, а тепер ну ми зачекаємо. Доброго ранку. Це що, зубна паста? Дівчатка, це вже занадто. Більше, ще більше піни. Залишилося зовсім трішечки. Уф, ідеально чисто. Ми ще не завершили, невдахо. Так далі не може тривати. Мамо, забери мене додому. Люба, чекаю тебе на вокзалі. Літній табір – то жахлива ідея. Час повертатися додому. Сінді, ти де?
Hmm.
Ми ж лише пожартували.
Oh.
Сінді, тепер усе добре. Я так не вважаю, мамо. Час діяти.
Uh-huh.
Я стану гарною.
Yay.
Чи це тут твориться б'юті-магія? Ви звернулися за адресою. Влаштовуйтесь зручніше, панянко, і довіртеся мені. Ну, ми зробимо гарний макіяж.
Mm. Oh.
І, звісно ж, позбудемося окулярів. Так краще.
Ah.
І почуваюся красунею.
Wow.
Дякую, ви мене врятували. Втім, попереду ще багато роботи. Мені потрібна нова зачіска. Довіртеся мені, панянко.
Hmm.
У тренді рожеві локони. Маєте вигляд на всі сто відсотків, панянко. Хі-хі, у вас найкращий сервіс. А тепер шопінг. Тут чимало всього.
Wow.
Терміново на примірювання.
Mm.
То який я маю вигляд? Барбі стиль? Мені це подобається.
Wow.
Я купую все.
Oh.
Доню, чи це ти? Мамо, в мене розпочинається нове життя. Тепер немає невдахи Сінді.
Hmm.
Цікаво, що щодо цього казатимуть у коледжі. Зустрічайте, це нова я.
Hmm.
Не вірю власним очам.
Oh.
Сінді, маєш неймовірний вигляд.
Wow.
Хі, я доклала зусиль. Краса – це неабияка наука. О, Венді, знову ти. Чи тобі не набридло бути невдахою?
What?
Це Венді? Ова, останній день у коледжі. Я так довго на це чекала. Але спершу чистити зуби. Моя усмішка має просто сяяти. Так, що там далі? Звісно ж, підручники.
Mm-hmm.
Математика, фізика. Гадаю, нічого не забула. Знання, я вже йду до вас. Мамо, що сьогодні на сніданок? Твої улюблені млинці. Мм, обожнюю їх. Смачного, Люба. Найкращий початок дня. Вчись добре, Люба. Хе, знову ми перші. Отже, займемо найкращі місця. О, Венді, знову ти. Чи тобі не набридло бути невдахою? Знову ви за своє, га? Відчепіться від Венді. Вона найкраща студентка коледжу. Дякую, Артуре. Чим це тут так тхне? Це ж невдаха Венді. Хлопці й дівчата, це ваші підсумкові оцінки. Майкле, Джоне, незадовільно. Тепер ви, дівчатка, могло б бути й краще. А ось і наші відмінники. Пане Тайлере, але це ж добре. Зате Венді має відмінно, як і зазвичай. Ти ще пошкодуєш.
Це ж наша всезнайка Венді. Що, ще одне відмінно? Поглянь лиш на себе у дзеркало. Чи ти бодай здогадуєшся, що таке гребінець? Ліпше би зняла ті свої окуляри. Відчепіться, бо отримаєте. Артуре, краще не зв'язуйся з ними. У нас тут закохана парочка. Ходімо звідси. Артуре, ти мій герой. Завжди радий допомогти. Пані Кім, чи я не спізнилася? А вже ж спізнилася. Я просто затрималася на математиці. Що сьогодні в меню? Смачного, пані. Здається, це напрочуд смачно.
Thank you.
Решти не треба.
Hello.
Добрий день, ми хочемо суші. Мамо, а чому це вона така негарна? Я майстриня з японської кухні. Смачного. Ви дивовижна. Дякую, дуже щедро. І не звертайте уваги на мою дочку. Пані Кім, мені час додому. А вже ж, Венді, це твоє. Хороша робота. Угу, та я заможна. Я ось-ось досягну мети. Завтра важливий день. А зараз процедури краси. Скоро ніхто з мене не глузуватиме. Ох, я так втомилася. Доброго раночку, світе. Я готова до великих звершень. Але мені треба трохи грошей. Венді, я на тебе чекав. Лікарю Мартіне, я готова. А ось і гроші. За мною, Венді. Влаштовуйся зручніше. Час зняти твої брекети. Готово. Прополоскаймо рота і почистимо зубки. Має непоганий вигляд. І завершальний штрих. Усмішка на мільйон. Лікарю Мартіне, ви мене врятували. Це моя робота, Венді. Ох, варто поквапитися. Маю ще купу справ. Добрий день, я прийшла по красу. Які процедури, панянко? Найкращі. Але це вкрай недешево. Гроші не проблема. Я заробила. Отже, почнімо, панянко. Почувайтеся, як удома.
Спершу живильна маска. І, звісно ж, розслаблювальна ванночка для ніг. Чи вам подобається цей аромат? А тепер нумо позбавимося прищів. Ха, ви заснули? Розумію. Ой-ой, тільки не спати. Мені ніколи. Почуваюся неабиякою красунею. Ще побачимося.
Yippee!
Чим можу допомогти, панянко? Я більше не хочу носити окуляри. Вдійте що-небудь. Тут допоможе хіба що лазер. Я згодна. Це зовсім не боляче, панянко. Юху, спрацювало! Прощавайте окуляри. Добрий день. Мені потрібна новенька зачіска. Ви звернулися за адресою, панянко.
Mm-hmm.
У мене випускний, і я хочу всіх здивувати.
Yippee!
Так, те, що треба. Невдовзі ви себе й не впізнаєте, панянко. Ова, мені подобається. Дякую, ви неймовірно мені допомогли. Приходьте до нас іще. Гадаю, я трохи спізнилася. Було дуже багато справ щодо краси. Венді, ти гарнюща. Дякую, Артуре. Я старалася. Хм, красуне, чи ти помилилася коледжем? Це наша територія. І свій диплом отримує Венді. Виходь на сцену. Залюбки. Це Венді? А вже ж, чи ви не впізнали? Венді, вітаю. Це диплом за відмінне навчання. А це нагорода. Ох, мені не втримати. Я допоможу Венді. Ти найкращий, Артуре. Мамо, що це в тебе? Подарунок на випускний, Люба. Ти будеш найгарнішою. Мамо, я просто ніби з обкладинки журналу. А тепер ненав'язливий макіяж. Припудримо щічки і підфарбуємо губи. Чарівно, що й казати. Мамо, побачимось увечері. Ця красуня буде моєю. Познайомимося? О, не впевнена. Вже маю хлопця. Та як вона посміла? Гадаю, Венді перемогла.